Так я сейчас
Пум. Оновлена площа Петра Тризуба. Гостиниця Кларк і магазин Рибка. А зараз швиденько рухаємось до будинку зі шпилем. Будинок, в якому шпілі-вілі роблять. Та пішли, не зупиняйся. Аскомбанк. Трошки інші ціни в обмінниках. сорок один дев'яносто п'ять, щоб здати долари, сорок два шістдесят, щоб купити. Щоб купити євро, сорок чотири п'ятнадцять. Квіти, квітковий рай. А тут ось група страхова ТАС. Страхування.
Кажу, приложи свой телефон и приложи.
Підходимо до диліжанса. Йдемо вулицею Небесної Сотні. Бібліотека для дітей. Рухаємося в напрямку торгового центру Вега. Тут продають очищену, здорову, смачну і корисну воду. Проходимо новобудови. Студія подології і манікюру. А то будинок кондиціонерів. Підходимо до банку Білочка. Банк Білочка – найкращий банк Білої Церкви. Тут ми можемо побачити обмінник. Курс долара на двадцять перше січня. Продаж долар сорок два сорок дев'ять, євро сорок чотири нуль нуль. Тут же страхування і банк рудої та чорної білочки. Підходимо до сріблястої кулі. Шаурма. І ось стели з металу. Слава Україні! Героям слава!